Всім привіт! Покажу зараз вам ручки для дозиметра, щоб зручно було тримати, проводити пошук. Так, можна надрукувати на три ді принтері. Ось так вони виглядають. Туди вклеїти болтик або зафіксувати його гайками. Так, от, до речі, гайка від нього. Так, цю гайку, гайка вклеюється в корпус всередині, зараз покажу вам все он. Розігрівається гайка і вплавлюється повністю в корпус. Дуже міцно тримається, супер. Все чудово. От. Які ручки найкращі? Е, найкращі це ручка від болгарки. Вона сама зручна, вона продумана, тому що болгарку потрібно міцно тримати, бо вам відріже руку. І вона найкраще продумана. У мене ось така. Вони продаються окремо, всюди вони є. Назву цієї не знаю, це я взяв від самої болгарки оригінальної. От якісь надписи є там. Кому цікаво, зараз покажу, може по них ви знайдете. От. Ось такі надписи. Так, тут вона пустотіла, легенька і надзвичайно міцна, продумана. Супер. І коштує дуже дешево. На другому місці вже з пластику самому роздрукувати можна на будь-якому три ді принтері. Ось так виглядає. Також нормальний варіант, але по ціні вон, ця виходить дорожче, ніж купити від болгарки, по-моєму. Ну, залежно, де ви будете купувати. От, так. Як бачите, тут підібраний болтик такий самий, як тут. Однакові вони. Ідентичні повністю. От. Так. І ця, і от гайка до них. Вона підходить як на болгарку, от закручується. Ідеально. Як бачите. І сюди. Далі ще є варіант ручки від пательні, але там є проблемка. От, наприклад, я взяв ручку.
Ось таку. От. От назва пательні, от вона. Де там? Ні. Ну ось. Так називається. Я взяв ще іншу, перевірити, який там стандартний розмір йде. І там стандартний ось такий болт у всіх пателень, які у мене вдома. Різних фірм. І він, до речі, не підходить. Він суттєво менший, ніж у болгарки. І різьба зовсім інша. І він не підходить до ось цієї гайки, яка в цьому корпусі. От. Він менший. От. Тому використовувати ручку від пательні не вийде під цю гайку краще. І плюс вони більші, не такі зручні. Набагато зручніша і менша, компактніша ручка від болгарки. І її якось так ставити, то дозиметр в повітрі висить, він... Давайте я продемонструю. О, ні, не зможу там. Ну, а ця більша. Тому ось так. Купуйте ручки від болгарок, буде вам щастя. Все супер. Знімається швиденько. Дуже зручна, надзвичайно продумана. Ця не така зручна, я сказав. Ця трошки гірша, але також норм. Все, всім до нових зустрічей.